Друзі, мої вітання усім. Це ютуб канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні до нашої розмови доєднується спікер та речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, добрий день. Мої вітання. Спасибі, що знайшли час сьогодні з нами трішки поспілкуватися.
Добрий день.
Отже, хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, як саме змінюється перевірка документів громадян з вісімнадцятого травня, коли закон про мобілізацію набуде чинності? Ми знаємо інформацію, що Д П С У планує перевіряти наявність військово-облікового документу в окремих категорій громадян. Розкажіть, будь ласка, більш детально, про які саме категорії йдеться.
Ну, власне, ті зміни, про які ви е, щойно сказали, вносять зміни до е, таких законів, як е, про правовий режим воєнного стану, а також про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і визначають, що е, чоловіки, громадяни України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, мають також мати військово-обліковий документ, який повинні надати на вимогу військовослужбовця Державної прикордонної служби або ж в прикордонній смузі, або ж в контрольованому прикордонному районі, або ж в пункті пропуску на державному кордоні. Ну і, власне, від завтра відносно окремих категорій, поки що трішки далі роз'ясню, ми перевірятимемо наявність військово-облікового документу під час перетину кордону. Це в першу чергу стосуватиметься громадян, які визначені в правилах перетину державного кордону громадянами України пунктами, пунктом два шість, де зазначено, що право на перетин кордону мають інші військовозобов'язані особи, які не підпадають під мобілізацію. Йде відсилка на двадцять третю статтю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ну, власне, простіше це не стос-, це стосуватиметься тих осіб, які заброньовані під час мобілізації або воєнного, воєнного стану. Це ті, хто, це ті, які заброньовані, ще раз вибачте, це ті, які непридатні до військової служби і виключені з військового обліку за станом здоров'я. Це також чоловіки, на утриманні у кого є троє і більше дітей до вісімнадцяти років. Це ті, які самостійно виховують дитину до, до вісімнадцяти років. І, власне, ті, в кого є дитина до вісімнадцяти років, але дружина проходить військову службу за одним з видів військової служби. А також інші категорії, які прописані в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. От в цій, в цій категорії ми перевірятимемо наявність військово-облікового документу з відповідними відмітками. Не перевірятиметься наявність військово-облікового документу, щоб давало там підстави для перетину кордону, у тих категорій осіб, які правилами перетину кордону громадянами України визначені окремими нормами, окремими пунктами. І, знову ж таки, простіше це стосуватиметься осіб з інвалідністю, осіб, які супроводжують осіб з інвалідністю або дітей з інвалідністю. Це також стосуватиметься водіїв, які здійснюють перевезення гуманітарних вантажів, водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення вантажів та пасажирів. Це і інші категорії, зокрема працівники залізничного транспорту, авіаційної галузі, морської галузі, що чітко прописані окремими пунктами правил перетину державного кордону. У цих категорій осіб ми не перевірятимемо на даний момент наявність військового облікового документу з відповідними відмітками. Треба розуміти, що змін в правила перетину кордону урядом не внесено, і ми застосовуємо норму законів, які визначають наявність у людини, обов'язкову наявність військово-облікового документу. Але на даний момент це буде стосуватися окремих категорій, про які я зазначив. Якщо урядом будуть внесені зміни до правил перетину кордону, тобто до постанови номер п'ятдесят сім, до, можливо, доповнені якісь інші пункти або ж приведені у відповідність до законодавства, як це визначено в, в окремих нормах закону, в тому числі ті, які мають відстрочку від, від призову. Звісно, що в подальшому прикордонники можуть застосовувати ті норми, які будуть прийняті урядом.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи правильно я взагалі розумію, що якщо людина не внесе інформацію про отримання відстрочки у свій військово-обліковий документ, не продемонструє його на перетині кордону, наприклад, то вона не зможе виїхати, ну, зокрема, перетнути той кордон?
Знову ж таки, це стосуватиметься тих категорій, кого я а, за, а, зазначав, але я раджу громадянам а, самостійно потурбуватися про те, щоб перевірити свої документи, військово-облікові документи на наявність таких записів про відстрочку або ж про виключення з військового обліку, і щоб ця інформація також про них, якщо вони оновлювали свої дані, знаходилася в системі «Оберіг», бо прикордонники в рамках інформаційної взаємодії з Міністерством оборони також мають доступ до системи «Оберіг» і перевірятимуть в тому числі наявність ці відповідної інформації відносно особи, в тому числі і через цю систему призовників та військовозобов'язаних. А наповнення від, здійснюють представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Тому раджу ще раз всім ознайомитися, по-перше, з правилами, з тою інформацією, яку ми повідомили, а також потурбуватися про те, щоб були відповідні відмітки в військово-обліковому документі, ну і, власне, в системі «Оберіг».
Ага. Е, дякую вам за ці відповіді. І на сам кінець хочу запитати ще одне питання, яке не стосується мобілізації. Якщо, можливо, володієте інформацією, що наразі відбувається на кордоні із Білоруссю, тому що ми пам'ятаємо інформацію про те, що Росія зазначала, що вона буде знову перекидати туди, на територію Білорусі, техніку. Е, якщо знаєте, володієте інформацією, чи було перекидання техніки, скільки там одиниць, е, чи є збільшення особового складу е, військ Російської Федерації, можливо, володієте такою інформацією, можете розповісти її нам, тому що все одно все ж таки в киян, в жителів, жителів і Київської області також постійно є побоювання про те, що знову може розпочатися наступ з півночі, саме з Білорусі.
Кордон з Білоруссю, він для нас, знову ж таки, залишається також пріоритетним напрямком в плані безпеки, адже Білорусь продовжує підтримувати Росію у цій війні, яку країна-терорист розв'язала проти нашої держави. І за тим, що відбувається і наскільки воно загрозливим може бути для України, звісно, стежать підрозділи розвідки, як Міністерства оборони, так і Державної прикордонної служби, для того, щоб аналізувати всю необхідну інформацію і в подальшому сили оборони могли адекватно реагувати на будь-якому з напрямків, якщо ця загроза тільки наростатиме. На, на даний момент, якщо говорити про лінію кордону, про прикордоння навіть з того боку, то ніяких, ніякого нарощення сил ми не спостерігаємо. Але те, що відбувається вглиб території Білорусі, звісно, ще раз зазначу, ця аналіз, ця інформація постійно аналізується для того, щоб розуміти подальші ризики, які може нести цей напрямок. Але попри все, як на кордоні з Росією, так і на кордоні з Білоруссю, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, бо ми пам'ятаємо, що свого часу, в тому числі і в минулому році, Росія тримала певні свої підрозділи, і їхня кількість могла коливатися десь на рівні десяти-дванадцяти тисяч тоді військовослужбовців. Звісно, вони тоді переважно залучалися до підготовки і навчань на білоруських полігонах. В подальшому Росія їх вивела, в рамках ротації нових не заводила, але попри все, ми маємо бути готові ще раз до розвитку будь-яких ситуацій, і ми продовжуємо нарощувати наші оборонні можливості як по лінії кордону, так, власне, і в прикордонні, в інженерно-фортифікаційному відношенні.
Пане Андрію, дуже вам дякую за цю розмову. Друзі, ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар і, звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, щоб підтримати нас і отримувати цікаву, актуальну, звичайно, що перевірену інформацію. Ще побачимося з вами у наступних випусках.